П'ятниця, двадцять четверте травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! двісті п'ятдесят шість хмельничан отримують одноразову матеріальну допомогу на загальну суму два з половиною мільйона гривень. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету, котре відбулося напередодні. сто сімдесят тисяч гривень спрямують із бюджету громади власникам двох домогосподарств, чиє майно постраждало від російських терористичних атак. Також під час виконкому розглянули звіт про виконання бюджету громади за перший квартал цього року.
Маємо за перший квартал виконання дохідної частини до планових призначень на сто шість і вісім відсотка, мали сорок п'ять і чотири мільйона перевиконання. Правда, якщо в порівнянні перший квартал двадцять четвертого до двадцять третього, маємо зменшення на сто шістдесят два і чотири мільйона, пов'язано з тим, що в минулому році було П Д Ф О з військових. Маємо по видатках по загальному фонду профінансували дев'ятсот п'ятдесят три і один мільйона гривень. Основне, звичайно, <clears throat> це ми профінансували в першому кварталу триста вісім мільйонів для підтримки військових частин, обороноздатності і підтримки сімей військових. Крім цього, зарплату профінансували на п'ятсот дев'ять мільйонів, енергоносії п'ятдесят один і чотири мільйона гривень.
Сьогодні ми розглянули сімдесят два питання порядку денного. шістдесят наших військових, це або ветерани, або діючі військові, отримують п'ятдесят відсотків оплати на навчання за кошти платників податків, за кошти міського бюджету. Також вчергове ми, власне, присвоїли статус діткам, які постраждали від збройних дій і збройних конфліктів. На сьогодні маємо сімсот п'ятдесят вісім вже таких дітей, які такий статус відповідно мають. Врегулювали низку питань, пов'язаних з покращенням нашої транспортної інфраструктури і роботи громадського транспорту. Це як і міські маршрути, додаткові, по яких відбудеться конкурс влітку, так і приміські маршрутки, які працюють по селах нашої територіальної громади. Низка традиційних рішень про виділення одноразової матеріальної допомоги. Тут ми маємо сім'ї загиблих, двадцять п'ять членів сімей загиблих на загальну суму чотириста тисяч гривень. Тут ми маємо одинадцять родин полонених на загальну суму шістсот шістдесят тисяч гривень. Тут ми маємо п'ятдесят чотири військових на реабілітацію на суму шістсот двадцять тисяч гривень. І тут ми маємо сто шістнадцять діючих військовослужбовців, це так звані наші кишенькові, на загальну суму понад шістсот тисяч гривень. Решта рішень робочі, пов'язані з різними галузями нашого господарства, ухвалені, працюємо далі.
Мрію героя Андрія Черніцького здійснили у Хмельницькому. У парку імені Чекмана за його ескізами встановили дитячий майданчик «Павучок». Ідея створити унікальне місце для відпочинку малечі виникла в Андрія Черніцького ще у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді у парку вони з дружиною відреставрували скульптуру Миколи Мазура «Космодром». першого липня дві тисячі двадцять третього Андрій загинув на фронті, рятуючи побратимів.
Почалася велика війна, і Андрій з першого дня записався до дев'ятнадцятого стрілецького. Більше року дуже плідно воював, нищачи окупанта, і, на жаль, влітку двадцять третього року загинув. Реалізувати цей майданчик в пам'ять про Андрія – то, безперечно, наш обов'язок, який, я переконаний, ми виконали. То заради дітей, для того, щоб діти мали можливість гратися, розвиватися. Власне, заради дітей Андрій пішов на війну.
Він собі малював на стінах це все, на стінах дитячої кімнати, там вони ще були зовсім голі, це новобудова. Він малював і мріяв, і питався дітей їхньої думки, як їм це. Їм подобається. Вони йшли здалеку такі: ого, мам, це він, це павучок. На мою думку, майданчик вдався на славу. Я думаю, що, можливо, Андрій би вніс якісь корективи, але майданчик в цілому мені подобається. Я вже бачу, вже дітки задоволені, вже бігають, граються, катаються, гойдаються.
Третій випуск книги «Почесні громадяни» презентували у Хмельницькому. До неї увійшли біографії сорока п'яти загиблих у російсько-українській війні захисників, які отримали звання посмертно. До Дня героїв екземпляри видання вручили родинам воїнів.
Перша книга була «Воїни АТО», тридцять дев'ять чоловік. Друга книга – це воїни, які віддали життя за Україну, п'ятдесят чоловік, із тих дев'яносто чотири, яким були присвоєні звання почесних громадян у двадцять другому році. І частина вже ми захопили двадцять третього року. Значить, це сьогодні ми вручаємо третю книгу, і вже пів книги є четвертої. Тобто це дуже великий проєкт, дуже поважний проєкт. Ми зустрічаємося з родинами воїнів. Вони мужньо розповідають про життєвий шлях наших захисників. І потім ми вже описуємо. Ми описуємо життєвий шлях звитяжно, щоб показати мужність воїнів і мужність наших родин, і показати, що Збройні сили України – це щит і меч України.
Ярмарок на підтримку Зе Ес У влаштували волонтери благодійного фонду «Центр Добриня Армія СОС Хмельницький». Продавали вироби ручної роботи, футболки та хустинки з патріотичною символікою, розписані шоломи, гільзи, картини. Розгорнули ярмарок у сквері імені Шевченка. За рахунок виручених коштів планують, зокрема, закрити збір на метеостанцію з флюгером вартістю понад сорок тисяч гривень. Волонтери щодня отримують десятки запитів від військових і на будматеріали, медикаменти, турнікети. Коштів на все не вистачає, тож закликають хмельничан донатити.
У нас на ярмарку представлені художні роботи художників, це картини, вишивка, вишивка бісером, а також різна патріотичної тематики, вироби ручної роботи, такі як мотанки, ляльки. Також у нас є футболки, хусточки, магнітики. І це все можна в нас придбати. Сьогодні кошти будуть сто відсотків направлені на підтримку зе ес у.
В основному зараз не просять ні їжу, ні вдітися, а ті засоби, які рятують життя. Це дрони, ретранслятори для дронів. От то, що ми закуповували, це мачта щогла ми закупили. Зараз ми оголосили збір і продовжуємо збирати на метеостанцію з флюгером. Це сорок тисяч шістсот гривень. Є такі запити, які не оголосиш ніякий ні збір, нічого. Це цвяхи, самі елементарні, це скоби, це інші розходні матеріали, це одноразовий посуд, це може бути футболки. От зараз сезон прийшов на футболки, на літнє все це забезпечення, турнікети, це сезонні ліки різного характеру, антигрибкові, простудні і інші. Дуже багато грошей йде на медицину.
Благодійний концерт рок-гурту «Козак Систем» відбувся в День героїв у Хмельницькому. З початку повномасштабної війни для групи вже двісті п'ятдесят восьмий. Цього разу приїхали, аби долучити хмельничан до руху опору та зібрати кошти на дрони. У парку імені Чекмана сотнями голосів глядачі підтримували музикантів.
Завжди ходимо, бо знаю, що хлопці завжди підтримують наших хлопців. Ми теж хочемо трошечки і задонатити. На їхніх концертах можна і повеселитися, і поплакати, і згадати тих, хто загинув, і підтримати тих, хто живий. З вірою в перемогу ми сьогодні тут.
А ми приїхали для того, щоб долучити людей до руху спротиву. Сьогодні ми будемо грати двісті п'ятдесят восьмий безкоштовний для людей концерт і благодійний для Збройних сил України. Тому що ті люди, які сьогодні не в Зе Ес У, мають бути для Зе Ес У. І якщо раптом хтось себе не знайшов, або там, я не знаю, не довіряє благодійним фондам, він має можливість прийти на концерт Козак Систем, задонатити в скриньку, і ми особисто повеземо ті дрони, які купимо особисто, в зону бойових дій і віддамо тим чи іншим бригадам, з якими ми вже два з половиною роки співпрацюємо.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!